Driving down the West Coast. Days like this, the wind in your hair, all I need is here. See your smile when you look at me, I know everything is fine. Keep breathing, oh, daydreaming. Oh, it's just one life. Let's dance around, come closer. Driving down the West Coast, we are living every second. I know we can get where we want, and the sunset comes on days like this. Driving down the West Coast, breathing, feeling the heat of the sun. Your smile keep me on the road, 'cause sunset comes on days like this. Driving down the West Coast.
Дівчатка, зробила нігтики. Як ви вже зрозуміли, я купила червоний лак номер 12 Валері. І все не просто так. Я зробила собі маникюр на весілля, вирішила йти з червоними нігтями, тому що взяла дещо цікавеньке. Покажу вам свою круту покупочку. Як вам? Скажіть, круто! Не знаю, як я буду йти на шпильки, але мене зараз це абсолютно не хвилює, тому що туфлі просто розкішні. Червоні лакові лодочки. Я дивилася і рожеві, і сині, і зелені. Був варіант, звичайно, бежеві, тому що нюдові лодочки це завжди в тренді, але я вирішила, що завжди будуть в моді і червоні. Такі красиві туфельки. У таких підборах. Дуже мені сподобалися. На всі 100 впевнена, що я зробила правильний вибір.
В наступному відео обов'язково покажу, яку декоративну косметику я взяла в Єві. Я абсолютно повністю обновила свою косметичку. А ось сьогодні хочу так швиденько показати, що я взяла з догляду. Взяла ось такий набір зубних щіточок Colgate. Мій чоловік не признає електрощітку, тому він любить чистити зубки лише такою щіточкою. Та й я іноді хочу взяти звичайну стаціонарну щітку і просто нею почистити зубки. Взяла, йому буде синенька, мені, мабуть, зелененька. Також я обновила свій догляд за волосічком. Він у мене зараз повністю вже новий. Взяла ось такий шампунь, ще ні разу його не купляла. Це відновлюваний рослинний кератин та касторова олія. Називається Dream Long. Давно на нього дивилася, це для довгого волосся пошкодженого. Не знаю, пошкоджене в мене волосся чи ні. Коли підрізала кінчики, то мені, в принципі, в перукарні сказали, що в мене досить таке класне, здорове волосся. Дуже приємно. Густота, слава Богу, в мене нормальна. Хоча я бачу, що по хаті, коли прибираю, то дуже багато валяється волосся, але так і має бути. Ми повинні втрачати волосся, воно в нас нове виростає, стареньке відпадає. Боже, як же мені подобаються мої нігті, це просто бомба. Хто молодець? Лена молодець, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. І бальзам легке розчісування, кондиціонер в серію завжди стараюся брати одинакову, маску цього разу не брала, все в мене закінчилося абсолютно з волосся. І зараз і термозахист новий, і спрей новий, і тепер будуть нові шампуньки. Так, взяла по акції ось такі засоби. Це крем-гель для душу з мигдальним молочком, з маслом макадамії. Пахне просто неймовірно. Стояло на касі цей гель сиротою 750 мл за 71 гривню. Фірма Greenway, в принципі, це дуже таки популярна фірма в Єві. Вирішила взяти, спробувати, ще ніколи не брала такий гель для душу, тим паче в мене вже закінчився. Зараз не набираю, ось той закінчився, тепер будемо користуватися лише цим і до закінчення. Зараз будемо практикувати абсолютний мінімалізм, використовувати все, що є, і купувати лише тоді нове. За 36 гривень взяла ось таке літрове крем-мило, медова груша та олія аргани. Також фірма Greenway, фітолінія. Пахне також дуже класно, насичення та зволоження. Його переливаємо ми в дозатор. Потрібно ще дозатор новий купити. Ну це вже буде в наступних відео. Ось мій новий догляд за волоссям. Всі нові продукти. Дуже подобається ця сироватка, це термозахист Elseve. Я його сплутала з Олійкою. Спочатку хотіла олійку взяти, але спутала, то спутала. Для випрямлення волосся дуже класно працює, і волосечко стає таке плотне, мені дуже подобається. Новий догляд, мені дуже подобається. Зараз розставлю всі свої баночки в корзинці. О, ще забула показати вам, я ж взяла ще по акції за 37 гривень ось таку ниточку зубну. Дуже класна, вже купляю її неодноразово. Дуже люблю, коли гарна ціна на ниточку зубну, тому що за 90 гривень купляти Oral-B в мене завжди жаба давить. Ці ниточки дуже гарно розбирають в Єві і, в принципі, Доктор Морган для зубів – це дуже хороший варіант. Якщо ви не брали, то рекомендую. 50 метрів ниточка, дуже подобається.
I am so scared of falling down. I just won't climb in the first place. Hold my head under, let me drown. Because I'm empty space and I can't let things lie. It's alright. I stay the same. Give a little stargaze, sit and watch our minds change. Isn't your face one I used to know? Dancing with my eyes closed, lonely on the way home. Maybe I just miss being alone. I'll give forever and a day. Just let me sleep
О, привіт.
Це наречений.
this morning.
Да?
I hope you read my lips. Say it's getting better. Say that I don't have to feel this empty feeling. Ooh, maybe I'm not right to choose.
Готова зараз взяти виделочки і пригостити одне одного. Тож найкращий шматочок для коханого, найкращий шматочок для коханої.
Make me new. The rain is pouring
Смачно? А вже ж. Це ваш весільний торт. Ви заслужили на всі яскраві, чудові і теплі події, які сьогодні відбуваються. Ви досягли цього разом, ви прийшли до цього рішення і ділитесь своїми враженнями, емоціями і своїми почуттями з усіма присутніми тут. А всі радіють за вас і вітають вас з днем весілля. Всі ці оплески на вашу адресу. Дорогі наші молодята, чоловік і дружина.
Кто-то будет смотреть. Усім привіт! Вчора весілля відгуляли. Хто відтанцював, хто ні. Друзі, це був якийсь жах. На своїх каблах я взагалі не могла не то що танцювати, я ледве ходила. Господи, почувалася себе якимось калічем. Дуже жалкую, що купила на високих підборах туфлі. Не знаю, дівчатка були деякі і в звичайних красивих сукнях, і просто у кросівках. Можна було якісь класні нові кроси купити за 3,5 тисячі, вибачте, така ціна моїх туфель. Хотіла не називати ціну, але, блін, я тепер так жалкую, тому що немає куди їх діти. Навряд чи на 1 вересня я зможу піти в цих туфлях. Буду просто вкорочувати свої брюки нові і буду йти в кросівках, або ж буду просто одягати лофери. Зараз ми йдемо лісочком, йдемо до нашої Анічки, до Варюшки. Щойно була у стоматолога, у хірурга, тому що в мене вчора на весіллі за столом трапився такий казус. У мене відкрутився формувач ясен. Слава Богу, я його виплюнула собі в руку, тому що він був такий доволі великий, не ковтнула. Хоча лікар сказав, що нічого страшного, якщо я його проковтну. Ну, лікарю нічого страшного, а мені б, звичайно, було страшновато. Все, повернули мені назад формувач, то я віддала, вкрутили новий, ще днів 5 похожу, а тоді буду йти вже на зліпок, будуть формувати мені короночку. Кирил обновив сьогодні футболочку. Покажи. Класно? Подобається? Такий запатланий, будемо йти на стрижку, да? Робити стригу. Ні? Каже, я свої прекрасні волоси нікому не віддам. Насправді наш Кирил не любить стригтися. У нас взагалі через скандал завжди цей процес проходить. Він не хоче, не любить, сидить, бурчить вже в кріслі у перукаря. Я, до речі, теж хочу трошки відрізати кінчиків на сантиметри 3. Це вовчі ягоди.
А що?
Це вовчі ягоди, хто знає.
Ні, я не знаю.
Такі гарні. Ну, звичайно, їсточки ми їх не будемо, просто познімаємо, які вони красиві, да?
Вони такі гарні.
Гарні. Боже, тут стільки цих кущів. Я не знаю, вовчі це не вовчі, я такий не ботан. Не дуже шарю в цих всіх назвах, тим паче в лісових якихось кущиках.
I am so scared of falling down. I just won't climb in the first place. Hold my head under, let me drown. Because I'm empty space and I can't let things slide.
It's alright. I stay the same. Give a little stargaze, sit and watch our minds change. Isn't your face one I used to know? Dancing with my eyes closed, lonely on the way home. Maybe I just miss being alone. I'll give forever and a day. Just let me sleep in this morning.
Що там, квіточка?
Короче, вона в Корсуні з мамою рвала.
Варюшка.
Ти знаєш, що таке деревій?
Ну, трава якась.
Це така трава, курчатам дають. І мама ходила з нею рвала, і вона тепер ходить по вулиці, де бачить той деревій, то да, сідає і рве його.
Оце деревій?
Нюхає квіточку. Пішли покажемо Кирилу і Лені садочок. Пішли, доць? А де він?
Покажеш свій садочок, куди ти ходиш?
Пішли покажемо, куди ми в садок. Як називається твоя група, доць? Бджілки, да.
Бджілки?
Доця, заспівай пісеньку про бджілок. Морозець.
Це не фото, це відео. У нас мрія була Kinder Joy купити Гаррі Поттер і почати збирати колекцію. Ну давай, відкривай, це наш перший. Хто в нас буде? Хто це?
Мы не знаем.
А, це отой, що професор якийсь, да?
Да, це він.
А вони як брелочки, да?
Да, це є брелочок.
Оце вони такі малі?
Да.
Та не треба надівати вірьовочку, ми не будемо шнурувати їх.
Надо. Ладно, такий.
Ну, такий жаль, що не Гаррі, да?
Я буду сейчас есть.
Так, ми піцку купили.
Давай подивимося, яка колекція.
Тут у нас яка сирна і гавайська.
Мама, от ці колекції. От ці колекції. Вся колекція. У нас попався.
Ой, клас би був Гаррі, да? Це Гаррі, це Рон.
Да.
Maybe I'm not right to choose, but I can't bring myself to lose. So pull me over, make me new, make me new. Got bruises on my legs, don't know when.